Всім привіт! Отримала посилочку, хочу з вами поділитися. Так, дістаємо з пакетика. Оп, так, ось така. Дивіться. І зараз покажу і розкажу, що тут у мене є такого цікавенького. Дуже корисне для тих, у кого є дітки, школа, садочок, ну та й взагалі. Так. Замовила три комплекти для всіх своїх. Оп, ой. Оп. Отак. Все, дивіться, ось такі комплектики. Це ось браслетики на ручку. Це якщо ви там кудись в подорож або ще щось, щоб ваша дитинка не загубилася, точніше, якщо, не дай Боже, загубиться. Є ось така бірочка на дитинці. Я всім трьом своїм взяла для подорожей. І там вся інформація про вашу дитинку. Все, що ви самі забажаєте, туди напишуть. У мене тут ім'я. В комплекті йде три штучки. Ось такі браслетики. Розмір вибираєте, знову ж таки, міряєте ручку своєї дитинки. Можна вибирати колір, який вам подобається. Ну і інформацію пишете також ту, яка вам потрібна. Ось так у мене. Оп. Ось такі браслетики. І це моїм дівчаткам. Ось такі. Так, це для подорожей. І ще взяла для школи, для садочка. Взяла всім трьом про всяк випадок. Ось такі набори. Це наліпки взуття. Щоб не загубилося взуття на змінку, на спортивний одяг. У мене донька скоро йде в садочок, одна йде в школу, їм знадобиться, ну а малому взяла про всяк випадок. Ось так, це клеїться взуття. Коли буду клеяти трошки пізніше, я додам це в відео, покажу вам. І є ось такі наліпки. Ці ось приклеюються, а ось такі є, пришиваються. Знову ж таки, інформацію можете вибирати будь-яку, можете написати школу, клас, номер телефона, все, що захочете. Я вибрала лише ім'я.
Ось такі, це я буду донькам клеяти на змінне взуття, на спортивне, а ці на спортивний одяг і на рюкзачок буду пришивати той, що буде зі спортивним одягом лежати в ящичку. А то інколи бувають такі випадки, коли десь там щось з ящичка випало і невідомо, чи є воно, куди воно. Такий у мене комплектик. Ось такий набірчик я взяла. Всі посилання, де я купувала, вам залишу. Ну, а як воно виглядає вже на дітках і на одязі, доповню відео і покажу вам. Ось такий набірчик ми протестували. Браслетики зручні, діткам не заважають, з розмірами всі вгадала. Деякі взяла на трошечки більший, бо в нас по сантиметрам виходило між розмірами. Тому брала більший на виріст. Так, ось такі пришивні мені сподобались, дуже приємні на дотик, така приємна атласна стрічечка, дуже легкі в використанні, пару стібочків і все готово. Також сподобалися оці на ніжку, приклеїла як наліпку, зверху захисна на кшталт скотча, але набагато такий плотніший, дуже схожий як на ламінування. Подивимося, як воно буде носитися, потім вам в коментарях напишу свій досвід через якийсь проміжок часу використання. Ось такі наліпки мені не дуже сподобалися в плані їхнього нанесення. В даного магазину є багато різних варіантів отаких клеючих наліпок. Є ось такі, вони як резинові на дотик чи якісь. Хоча от зараз, коли вичахло, то його практично не відчувається от на дотик, коли я от чіпаю. Є схожого плана на ось ці, як стрічечка, і вони теж приклеюються, є ті, що пришиваються. Я взяла такий, це був набір. Так, в цілому я дуже задоволена даним набірчиком, і для тих, хто йде в школу, йде в садочок, це просто знахідка. Все підписане і жодна річ не загубиться. Написи тут ви можете вибирати будь-які, можете просто, як у мене, прізвище, ім'я, можна додати номер телефона, можна написати школу, клас, садочок, все, що вам захочеться, все можна підписати. Так як у мене далі школи воно не піде, тому просто написала імена.
Клас я не писала, тому що в мене бірочки ще залишаться на наступний рік, а наступний рік це вже буде інший номер класу, тому без класу мені набагато зручніше і можна брати оптом багато бірочок набірчиком, і буде вам на рік, на два, на три, наскільки захочете. Так що я задоволена, я рекомендую. Посилання на магазинчик залишу в описі до відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!